В нього син мажор, який їздить п'яним, який попадає в ДТП, який нагинає тих самих даїшників, бо в нього тато начальник ДАІ. Тато йому купив автомобіль Audi A6 2013 року, вартість якого становить 65 тисяч доларів. В нього маєтки, дачі, в яких він навіть не проживає, коштують понад півмільйона. Це рівня Пшонки.
Йому треба було декілька разів прожити це життя, щоб заробити на такий будинок. На Audi A6, на Mitsubishi Pajero, готельний комплекс, один, другий. Всім зрозуміло, що ця людина брала хабарі. Він заявив, що він хабарі не брав ніколи.
І оскільки ми тут стоїмо близько сотні людей, і Мицак чомусь не хоче підняти свою п'яту точку і спуститись до народу, ми всі разом йдемо до нього в гості, заходимо.
Народ України, згідно Конституції України, як ви знаєте, народ джерелом влади є народ. Ми вам радимо і, можна так сказати, наказуємо, щоб ви зараз написали заяву про ваше звільнення, тому що ми вважаємо, що ви не маєте права перебувати на цій посаді, на посаді і міського очільника ДАІ, і головного очільника.
Взагалі з органів МВС.
Хворі мають лікуватися, до речі.
З органів МВС взагалі.
Ви дуже довго перебували на лікуванні.
Давайте пишіть заяву на звільнення.
Ми думаємо, що ви маєте ще трошки підлікуватися і тоді може щось будете щось робити.
Інвалідність получає. Та бізнесом хай займається, блін.
Тому, будь ласка.
За 14 місяців було біля 20 лікарняних, всі підряд.
І за наші гроші.
І ви нас обманювали, ви такі були.
Заяву і все, давай.
Напишіть заяву.
І народ України вам теж, щоб ви написали рапорт на звільнення, будь ласка.
На що ця людина має право?
Захищати свого товариша.
Чому?
Хай в суді захищає.
Хай висловиться.
Ми ваше керівництво.
Зараз через вікно випустимо тоді його.
Ми ваше керівництво.
Міліція вікно тоді викидуємо.
Ми ваше керівництво.
Пишіть рапорт, пан Мицак, або ми звідси не вийдемо.
Народ України це ваше керівництво. Ви є підлеглі народу.
Ніяк ми звідси не вийдемо.
Не доводьте до дня гніву, ні слова.
Конституцію України ви знаєте?
Не піде! Не піде! 8 ДТП, які створив ваш син, вам невідомо? Ні, чекайте, ви, мабуть, теж насміхаєтеся з нас чи що?
На машині.
8 ДТП, я не знаю, скільки там ДТП.
Ви насміхаєтеся з нас, так? Я зрозуміла.
Добре, 8 разів ДТП була ваша машина і машина вашого сина.
Заяву!
Він тільки що нам сказав, що він пішов лікуватися, тому що він не підтримує Януковича.
Існує корупційна схема. Кожна патрульна машина має собі заробити на бензин. Так говорять ваші сержанти, на форму. Вони самі себе забезпечують, а щоб себе забезпечити, вони мають брати хабарі взятки. Половину ставити собі, половину принести вам. Ви розумієте, що ми ваші всі схеми знаємо, і вам є недовіра від громадськості. Чому ви так впираєтеся, га?
Якщо територіальна громада міста в особі такої кількості громадських організацій не бажає, щоб ви їй служили, як ви будете їй служити?
Себе при попередній владі.
Я напишу, тоді, коли мені скаже керівництво, я обов'язково.
Ми вже знаємо, як
Ви вже
Пане Мицак, ви вже керівництво підтримає.
Ви Ви служите не керівництву, а ви служите територіальній громаді Львова.
Працювати, ви вже не зможете відбілити репутацію.
Він хабарник, він корупціонер і він брехун.
Богдан Федорович, на прес-конференції ви казали, що ви не бачите спротиву народу. Тепер ви його бачите?
Це зараз що є?
Якщо пану Мицаку для прийняття такого важливого рішення потрібно тут керівництво, я пропоную, як ви мене підтримаєте, подзвонити до керівництва і почекати.
Туди керівництво. Підтримую.
О, начальник міста приїхав.
Ще один корупціонер приїхав.
Це суто ваше рішення, ви приймаєте рішення щодо вашого подальшого проходження служби в лавах міліції. Керівництво може тільки рекомендувати, проводити службові перевірки. І я особисто звертаюся до вас, яке ви рішення приймаєте, ви доведете це мені безпосередньо громаді.
Сійте, сійте йому, як зваричу, сійте!
Достань!
Не жалійте гроші, давайте Богдану Федоровичу гроші! Він за гроші робить все!
Давайте, Богдан! Прошу!
Заяву за гроші!
Заяву за гроші!
Заяву за гроші!
Богдан Федорович, візьміть, цього багато достатньо!
Що у вас там за якісь старовинні ікони поскладені?
Євро, євро.
На підлозі.
Заяву! Заяву!
Вже!
Заяву! Пиши! Хабарник, пиши заяву!
Його!
І за таких, як ви, вже ДАІ горіло! Ви знищуєте самі ДАІ, ви самі пишіть!
Скажіть, що ніхто вас не примушував.
Ніхто мене не примушував, пишу я заяву, зараз я передам заяву керівнику.
Прокоментуйте що? Прокоментуйте, будь ласка, що ви написали?
Написав заяву.
Ми народ! Ми влада! Ми
Прошу вас звільнити мене з органів внутрішніх справ за власним бажанням. Начальник ДАІ міста Львова, підполковник міліції Мицак, 03.04.14. Так, я прийняв цю заяву і це говорю безпосередньо перед громадою. Я цю заяву безпосередньо.
А коли буде прийнято рішення подальше?
Я на цю заяву сьогодні ж накладу свою візу і передам в управління кадрового забезпечення головного управління.